На даному етапі підготовки четвертої хвилі мобілізації проходить бойова стрільба зі стрілецької зброї. До практичного відпрацювання навичок стрільби батальйон допустили тільки після теоретичної підготовки. Незабаром ці солдати будуть нести службу на об'єктах стратегічного значення.
У нас задача охраны и обороны державных объектов, будем выезжать на выезд. Поэтому должен каждый военнослужащий быть подготовленный, потому что в любой момент он может применять оружие на поражение. Объект, который нам доручено охранять, должен быть, как говорится, извините, на замке, чтобы не мог никакой нарушитель проникнуть.
Стрільба виконується не лише вдень, а й вночі. З настанням сутінок солдати стріляють трасуючими кулями. Вони лишають за собою у польоті ясно видимий для стрільця слід. Це дозволяє бачити траєкторію польоту кулі і коригувати вогонь. Трасерами означають і цілі для артилерії. Окрім цього, трасуюча куля володіє запальною дією при попаданні в легкозаймистий об'єкт, тож нею можна підпалити стіг сіна чи бак з парами палива.
Специальные навыки нужны, учитывая то, что военнослужащие были призваны по четвертой волне мобилизации, не все люди, которые проходили службу ранее, срочную службу. И были также само люди, которые проходили службу в иных родах войск. И именно поэтому нужно людей обучать специфике данной части, данной для выполнения задач именно по охране особо важных объектов.
Поряд з цим на умовному полі бою військові медики розповідають солдатам, як надати першу невідкладну допомогу постраждалому в бою товаришу. Найперше, що треба зробити перед тим, як транспортувати постраждалого, це зупинити кров.
У вас всех есть шприц-тюбик с обезболивающим. Значит, в условиях поля боя мы можем колоть прямо через одежду. В мышцу, бедро, ягодица, рука. Через одежду колем. Потому что иначе это будет болевой шок и смерть.
Окрім цього, військовослужбовці вчать перевіряти водіїв та їх транспорт на наявність в ньому потенційної загрози. Відпрацьовуються тут і елементи військово-інженерної та тактичної підготовки. Чоловіки долають перешкоди, як то стіну з колючого дроту, копають окопи для стрільби з положення лежачи, стоя та з коліна. Для одних освоєння азів військової справи – річ нова, для інших – подібні навчання – перепідготовка, оскільки вони свого часу пройшли строкову службу в армії.
Конечно, отмечается то, что люди возраста непризывного, не 18 лет уже, основная часть Людей бывает и постарше своих руководителей, но тем не менее это не мешает им получать те знания, которые им преподносятся, которые они должны знать.
Серед цих солдатів є ті, хто понад 25 років власного життя присвятили армії. А після оголошення мобілізації, попри непризивний вік, пішли до Національної гвардії добровольцями. Бувалі бійці кажуть, колишніх військових не буває. Зокрема, так вважає і пенсіонер, а нині начальник штабу майор Столяров.
Я пробовал, будучи на пенсии, многие работы, но без армии, как говорится, это вся жизнь.
Молодші добровольці розповідають, що прийти до лав Національної гвардії їх спонукало почуття громадянського обов'язку. До цього рішення їх рідні та близькі поставилися з розумінням.
Должен служить, согласно Родину защищать, в любые боевые задачи выполнять.
Подібні навчання для батальйону будуть проводитися ще неодноразово, згідно плану військової підготовки.